Гарно, мокро і страшно. Сьогодні ми на горі Лопата. Дуже гарний краєвид. Уявляй, що хоч. Хоч і туман зловив на горі, але стежка дуже атмосферна. Надіюсь, що ця хмара ще протримається до того, як я почну спускатися. Видимість 20-30 метрів, деколи міняється на більшу. Лопата сама по собі гора складніша для тих, хто хоче спробувати себе в горах. Парашка набагато простіша. Тут багато перепадів, є складніший рельєф, складніше насичення цього рельєфу, більше каміння коріння. Особливо в таку погоду додається ще волога самої стежки. Слизько, мокро і ще й видимість менша. Але воно цього вартує, раджу пробувати в різних умовах стежку, навіть якщо ви на ній вже були. Ви навчитеся краще відчувати різні покриття і будете стабільніші. Доходьте до кінця. Саме звідси починається цікава ділянка. Ви зі самого старту на стежку вже маєте дуже цікавий рельєф, цікаву траєкторію. Вона мальовнича, вона технічна, так що доходьте до кінця. Взяв з собою кульок. <laughs> Думаю, гріх не скористатись, хоч спробую, чи я в ньому сильно не спарюсь. Може, хоч дупа і сумка будуть сухі. Буду трохи шуршати на спуску, як целофановий кульок. Поїхали. Ого, і ще й поки розкатаєшся. Ого, гальма мокра. В кульку смішно. Вау. Є пердоль, тут, походу, наймокріша лопата, на якій я був. Давайте висихайте. А що воно так весь час буде, чи що? Труба. Слизько. Трендець просто. Ого. Ну таке. Небезпечне.
Ще ніфіга не видно. Так, тут можна їхати направо, звідки прийшов, але я поїду наліво. Направо там від'ємний нахил і дуже коротше, мокро і слизько. Я пердоля, тут теж слизько. І це той момент, коли хотілося б мати попереднє покри. І я пердоля, та тут болото просто. І ніфіга не бачу, просто ніц. Туман просто аж розійшовся. А тут ніфіга не бачу. Ого. Спокійно, спокійно. Оп. Стрип, стрип. Так, добре. А, я тут завжди провтикую поворот, ну що. Теж можна. Бляха. Не видно, не видно нічого. Дуже пізно появляється в зоні видимості для того, щоб зреагувати якийсь корінець чи камінець. О, так. Є. Ну, чесно, думав, буде легше. Тут трошки апхілу. Бля, стрибаєш і потім нічого не бачиш. Так. 200, 600. Ну, апхільчик. Апхільчик, апхільчик. Оу.
Обхильчик. Намахався педалити. Інший обхил злізу. Фух. Не думав, що такий туман буде заважати катосити. Цікаво, як воно на камері виглядає. Бо вживу мені якось не вистачає ISO чи що, хто не знає, це світлочутливість у відео та фотокамери. Ого, ну тут хоч каміння є, не так. Десь тут дропчик, а от є. Так. Це, напевно, зараз буде найбільш неприємний обхил під час спуску. Ніби закінчилась одна спецділянка, а до другої вам трошки допедалити. Або дійти. Хе-хе. Блін, ніхера не бачу. Так, тут закритий поворот. Ще трошки обхил. Ой-ой.
Що це? Що це? Що це? А це все ще туман. Все ще туман. Ого, як кидає, коли на корінь попадаєш мокрий. Оп, мокрий корінь. Капець туман. Хмарка сіла. Ух. О, якась пташка бігає. Пам. А, по пальцях дістав. О, дивись. Розвиднілось. Ну, то розвиднілося, але все ще мокро. Курва. Я пиздоля. О, це був бляха сейв. На початку кидануло колесо, і я не міг ніяк вирівнятися. О, я пердолю. А, ну таке. Що там по камері? Людей нема? Нема. Ух, прикольно. З одного боку. А з іншого, ого, як траскає.
О, я трудоль. Траєкторія собі придумала, що я їду в іншому напрямку. Ух. Так. Зараз ми на роздоріжжі. Ну, непомітному, хто знає, той знає. А зараз ми маємо можливість або їхати більш відомою траєкторією направо, але ми поїдемо наліво. Направо вона виводить на дорогу і потім аж можна впірнути в лісок. А тут зразу ліском. Ну і сюди трошки затишніша стежка. А тільки все рівно слизько. Фу, бляха. А, дерево, курва, забув. Ух. Я пірдоль. Тут, та, тут аби трицешні покри дуже зайшли. А зараз нам камеру запляскає. Так, камера. А, ті ялинки по руках так фігарять. О, а тут ми промахнулися. Вона і буде. Так, тут десь ще була тяниста ділянка. І це, походу, вона. О, бля. Корінь, курва. О, тут болото. Протерти камеру. Не треба протерти камеру. Ялинка. О, тут болото. Клас.
А, корінь. Фух. А, трошки, трошки, трошки. Отут важливо не пропустити поворот. Бо його дуже легко пропустити. Якщо розганяєшся. А, ні, тут же западло, фіг пропустиш. Фух. От і фінальний у нас кусок, це сосновий лісок. Ха-ха-ха. Фінальний кусок, сосновий лісок. Щось таке смішне. Ялинка. Хуй. Трындець темно. Темно, бляха, і повздовжні корені. На вузькій стежці, яка йде по хребті. Тут щось таке. А! Так, минулий раз тут було так, що ці два дерева це в ширину руля. Ого, так і є. Блін, реально. Тупо в ширину руля. Вони виросли. Минулого року так не було. Курва, застряг. Так, об'їзд цього дерева де? У нас? Певно, десь тут, чи що? Ага, трошки сюди. Ну, по факту це вже все, це вже низ. Тут вам тільки доїхати до дороги і все. О, фу. Все, та й таке. По факту ви приїхали. О, перелізли потічок одним словом. І можна їхати до машини. Ну, чи до річки митися, я не знаю. Може митися. Дуже мокро, дуже мокро. Але що поробиш? Ух. О, якось так виглядає спуск з гори Лопата. Коли мокро. Хе-хе.
О, зараз в душ приїду, помиюся і буде щастя. Це вже, до речі, туристична стежка, яка виводить до місця Павлів Потік. О, ровер заляпаний. Чугопці. Ну, загалом класний досвід. Єдине, що стежка не давала розслабитись. Щось пофанити, подригатись. Постійно тримала в тонусі. Фу, приїхали. Приїхали. Я, походу, забув, чим мити ровер. Ось таке чудо. Оп. Ось таке. І все мокре, брудне, зацофане. Добре, що вдів ту фігню. То може так не видно, але воно все в болоті. Зато хоч сумка чиста. Водичку попити чи що.